Всім привітики! Сьогодні ми будемо грати у 99 ночей у лісі. Зараз зайду, зараз, зараз, зараз. Будемо вже грати. А поки що ми телепортуємося. Так, друзі, наше перше завдання зараз зібрати дерево, щоб зробити вогнище. Поки я не роблю дерево, прискорю відео. Так, друзі, я вже зробила вогнище, і воно в нас вже 100%. Територія збільшена, можемо гуляти. Ого, що тут? Напевно, назва якоїсь вулиці. Ой, вже ніч, схоже, треба бігти до вогню. А хоча олень нас чіпати не буде. Зазвичай у першу ніч він нічого такого не робить, але я б хотіла побачити його, якщо що граю перший раз. Ой, вибачте. Куди ти біжиш? А, втік. Ну, друзі, ми можемо піти і ще прокачуватися усю ніч і наступний день. Головне, щоб вовк не напав. Хочу зараз піти в палатку і знайти ліхтарик, бо, як я знаю, олень боїться ліхтаря. Це буде оборона. Так, і відкриваємо, і тут у нас ліхтарик. Зараз зберу трошки їжі і будемо, напевно, вже йти до вогнища. До речі, друзі, хочете ще якісь відео знімемо у цій грі? Можливо, там разом з друзями, там пограємо. Ой, тут у нас щось з вогнищем, не знаю. Так, у нас тут продавець прийшов. Він хоче ногу кролика, але я не знаю, що це мені тут дали. Тут видно, що по назві це не нога, тому я не знаю, що тобі дати. Ось не хочеш. М'ясо не можна їсти, поки не приготуєш. Цікаво, а як його виготувати? Так, друзі, я прокачувалася і прокачувалася, але не побачила, як наступила ніч, тому треба швидесенько бігти до вогнища. Зараз трошки відновимо вогнище і будемо відпочивати. Я вирішила побігати уночі, попрокачуватися. З ліхтариком олень злякався і побіг. Але вже третій день, як ми у лісі, і я не знайшла жодної дитини. Сумно, а зараз будемо ще щось шукати. Так, тут якась записка, я не знаю, що там написано. Не можу перекласти. Що це за сундучок? Ого, так цим я можу самооборонятися. Від вовків там, чи хтось там вороги прийдуть. А оленя цікаво, можна вбити якось? Беру трошки ягід, бо я вже голодна. Ой, схоже, це вентилятор, старий і зламаний. Давайте зараз перевіримо цю штучку на вовку. О, стоп, що від вовка є м'ясо, тобто його з'їсти можна? Ні разу не думала, що вовків їдять.
Хочу зараз якихось дров нарубати, чи не знаю, щось зробити з них. А, друзі, уже ніч. Я встигну чи не встигну до приходу оленя. Якщо що, в мене є ліхтарик. Швидесенько біжимо. А, треба ще деревини у вогнище, треба ще рубати. Добре, поки оленя немає, ми ще бігаємо. Стоп, тут можна карту зробити, давайте купимо. Так, як її поставити? Взагалі не зрозуміла, де карта поділася, напевно, це працює тільки на ПК. Так, добре, підемо щось робити. А, вже й день. Так, поки що нарубаю дерева. Так, що це значить? Вогнище закінчилося, ми тепер не в безпеці. Добре, зараз принесу трошки дерев. Так, треба ще збігати за деревом, я вже так втомилася. Вирішила ще трошки покачатись. Зберу трошки ягідок, бо я вже щось знову голодна, вічно голодна, як шуша. Що ти там сказала? Нічого. Ходжу тут, прокачуюся. Ой, мені тут якусь нагороду дали? Щось не зрозуміло нащо. Мене сьогодні вночі будуть атакувати. Чудово, чудово. Дякую дуже. Так, тут написали, що треба повертатися до вогнища, але я і так у вогнищі сижу. Вже наступає ніч. Вже на мене скоро нападуть. Ура! Чуєте ці звуки? Олень, ти мене налякав. За мною вже біжуть. Допоможіть, що робити? Ух, нарешті перемогла. Ніколи не вірила, що я з таким справлюсь. Ой, вже дощик починається. Пишуть, що треба вже ще дров нарубати, бо вогник наш вигорає. Ой, тобто потухає. Так, я піду ще зроблю якесь деревце і покладемо його у вогнище.
Ніч наближається. Так, я їжу собі добувала, бо я вже дуже-дуже голодна. Підемо вже. Ой, нарубаємо. А, вже, можливо, олень скоро прийде, а я ще ношуся. Так, я вже прийшла додому нарешті. Ой, вічно плутаю додому, до вогнища. Мені пише, що я голодна, хоча я їла вже їла. Не знаю, що мені навіть зараз з'їсти, вже все на світі переїла. Що робити? Куди мені бігти? Друзі, до побачення, дякую за ваші перегляди. Потім зустрінемося з вами ще.